Так, всем привет, с вами компанія Електромотор. Сьогодні хочу поговорити про генератор Hyundai H Y три тисячі дев'ятсот S I E. Зателефонувала людина, каже, хочу такий купити, яку зможете зробити ціну. Дивіться, цей генератор, я вам зараз покажу. Цей генератор офіційно в Україну не возиться. Тобто є якісь е, фірми, які пропонують його, але є офіційний Hyundai, який возить гарантію від Hyundai, то він його не завез, і так, такий генератор офіційно купити не можна. Тобто ми з сірими, не буду говорити сірими, ми з, з тими, хто возить, ну, цей генератор, не працюємо. Цей генератор не буде обслуговуватися в офіційній сіті Hyundai, і коли ви його купуєте, ви його купуєте на свій страх і ризик. Тому треба звертати увагу, що Hyundai дуже потужна торгова марка, поставляється по всій, по всьому світу, і, допустим, Hyundai, які йдуть на Європу, на Америку чи на Африку, вони інші і не передбачено, що вони поставляються в Україну. Ну, якось, якось так. А, тому має місце, має місце. Там люди, які його завозять з власними силами, роблять, а, власними силами роблять сервіс, пропонують якісь ціни. Судя по фотографії, він дуже похож на Black and Decker, ще ряд генераторів. Може, десь на таких заводах ще й розміщається, але купити його в нас не можна. У нас можна купити тільки офіційний Hyundai, на який стоїть на сайті роздрібні ціни. А якщо зробити, ну, зателефонуєте, напишете Viber, то на такі моделі дам вам додаткові знижки. Пишіть Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять і завжди отримаєте ціни. Так буду протягом робочого дня робити такі прямі ефіри, бо що знімаємо, що знімаємо ми через наш відділ відвантаження, що знімаємо ми, але в студії зараз складно знімати, плюс е, немає світла, е, немає тепла частково, і тому, якщо є, буду, щоб канал продовжував своє життя, знімати такі прямі ефіри.
По всім генераторам можемо робити додаткові знижки, для цього потрібно писати в Viber. Якщо потрібна якась консультація, напишіть мені теж в Viber. Ну, ну і дуже велике прохання, бо дуже багато телефонують, пишуть: ось купив невідомо де щось, підскажіть, як зробити то, підскажіть, як зробити інше. Друзі, ну, старайтесь, ну, ми стараємося, щоб відповідати на вопроси наших покупців або людей, які хочуть купити. А так, ну, поважайте наш і ваш час. Все, з вами компанія «Електромотор». Бережіть себе. Такий ефір вже завершу.